Слово Veritas на ранок, тринадцяте червня, спомин святого Антонія Падуанського. Ісус в сьогоднішньому фрагменті Євангелія розширює інтерпретацію заповіді «Не вбий». Ключові слова на сьогодні – справедливість, примирення, готовність примиритися з опонентом. Чи це можливо? Добре, якщо ми зробимо все, щоб це стало можливим. Чи варто упокорюватися заради примирення? ЄВАНГЕЛІЄ показує, що так. Примиренню допомагають смирення та прийняття такої позиції, яка полегшує ворогу примирення з нами, що вимагає від нас готовності визнати власну провину за ситуацію в тій мірі, в якій ми дійсно несемо відповідальність. Це великий виклик, коли ми здатні прийняти відповідальність за конфлікт чи відсутність згоди та зробити кроки до примирення. Це дар, якого чекає від нас Господь.